Подсечки робиш, постійно в ньому. Подсечкою зайшов. Подсечку! В чому подсечку?
Час.
На подсечку заліз в середину, бачиш, він отако стоїть.
Час.
На подсечка він падає зразу. Зразу в нього.
Молодец, так, давай, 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 молодец.
Готується Чабан Максим, Львів, червоний кут. Цвіркун Северин, Львів, синій кут.
Я тільки не заметила, чи це йому печенку пробив, чи
Я тоже, я
Я лівий вдарив, а він тримається за оце. Може, в нього організм не той.
Ти типа вдарив мідл, йому зарядив лівою.
Да, але да, і печінку мав, а він тримався за селезінку. У нього що тут печінка?
Може, печінка йому оторвалась селезінку.
У цьому поєдинку перемогу здобув Гасюк Святослав, Стрий, Хануман.
Готується. Закалюжний
На ринг запрошується Хлудєєв Вадим, Ужгород, ЗОВШ, Проць Андрій, Стрий, Хануман.
Степан, червоний кут. Дектор Ярослав, Рівне, синій кут. Готується Закалюжний Степан, червоний кут. Дектор Ярослав, Рівне, синій кут.
За ними готуються Яцура Олег, Львів, Тайпан. Войтович Владислав, Луцьк, Підбуй.
Слава Богу, що мені два раунди не прийшло дивитися.
Я тебе говорила?
А то я сонний був, а потім я зараз щеклився.
Завжди в тебе коли-небудь нокдаун, чи нокдаун. Бачиш, як тоді швидко все закінчилося?
Я думаю, що ви победить.
Так що поняв, на що ти працюєш завжди?
Але мені жалко Женю, його опять засудили.
Да?
Чи ні? Мені кажеться, засудили.
Там трохи Женя.
Там чисті попадання.
У тому поєдинку з рахунком 2-1 перемогу отримав спортсмен синього кута.
Есть. Наш Севка.